Мета заняття – познайомитися з процесом кругообігу води в природі, його етапами та значенням для живих організмів. Що ж таке кругообіг води? Кругообіг води – це безперервний процес переміщення води в природі. Етап 1. Випаровування. Вода з поверхні океанів, річок та озер випаровується в атмосферу під впливом сонячного тепла. Другий етап – конденсація. Волога, що піднялась в повітря, охолоджується та утворює хмари. Третій етап – дощ. Вода з хмар випадає у вигляді дощу, снігу або граду. Етап 4. Стік води. Вода стікає в річки, озера та океани, де знову буде відбуватись випаровування. Зв'язок кругообігу води з природними явищами. Кругообіг води впливає на клімат, погоду та життя на землі. Важливість кругообігу води для живих організмів. Без кругообігу води життя на землі було б неможливим. Діти, що ви дізнались про кругообіг води? Дуже чудово! Ви молодці!
Уважне завдання. Ми з вами зараз зробимо кругообіг води в природі. Як подорожує краплинка. Давайте з вами повторимо. Спочатку краплинки де у нас? На землі або в річці, в океані, так? Потім краплинки під сонечком випаровуються, збираються хмаринки, і хмаринки опять що? Поливають нас крапельками, так? Ті же на землю або в річку, і опять випаровує сонечко. І так все по колу у нас, так? А тепер таке завдання. У нас у кожного є своє сонечко. Давайте знайдемо в цих тацях своє сонечко. Сонечко знайшли. А де ми це сонечко з вами наклеїмо? Внизу чи вгорі? Вгорі. Вгорі. Добре, у нас у кожного є клей. Наклеїмо на сонечко.
Коло з земелькою. Шукаємо коло з земелькою. Теж робимо полосочку так і наклеюємо його Внизу.
Внизу. Зробимо висновки. Кругообіг води забезпечує життя на землі. Він постійно триває, і кожен з нас може допомогти зберегти воду. Важливість економії води. Нам потрібно берегти воду і використовувати її правильно, слідкувати за сантехнікою, поливати квіти із лічки, мити овочі і фрукти у тазику, дивитись, щоб не крапала вода з крану чи душу. Коли чистимо зубки, воду набирати у стаканчик.
У нас у кожного є малюнок з тучкою і є крапельки. Але тучка не вміє рахувати, і вона просить нас, щоб ми допомогли. Просить за те, щоб ми порахували капельки і положили відповідну цифру в правий нижній уголочок. Рахуємо, скільки у вас є капельок? У всіх по-різному.
4.
Шукаємо відповідну цифру і кладемо в нижній правий куточок.
3.
Сашко впорався, подивіться, він правильно і порахував, і положив в правий нижній куточок. Дівчатка молодці які. Ну, вмієте ви рахувати.